Вельми шановне панство, ось і до нас прийшла зима. Я вас вітаю. Знову будуть писати, що тішиться як мале дитя. Але, друзі, таку погоду я дуже люблю. Красота. Красота. Правда, дуже багато людей накрили теплиці плівкою. Посіяли вже редис на помідори. Ну, це не дуже приємно, бо воно може... Постійно треба стягувати сніг. Вон там внизу теплиця. І з неї треба стягувати сніг, бо воно може її завалити. Я зі своєї цієї не стягую, бо воно саме злітає, її не валить, не завалює. Ну, така вона, треба було купити нову плівку, перекрити. Бачите, її пошматало, порвало. Можливо, на днях я десь привезуть мені рулон плівки, треба передзвонити. І ми її накриємо. І ось цю також. Ось цю також. Треба буде половину, тут 6-метрова, треба буде накрити її. І ту маленьку також треба перекрити. Оце вже плівка стара. Дуже багато. Ця вже не знаю, це, напевно, 4 роки вона стоїть. Може і більше. А ця то дуже-дуже-дуже давно вже. Може і до 8, може до 10 вже. Але відео сьогодні не про це. Просто вийшов так, такий сніжок, трошки попромітав, сипить нового. Є два нерозумних. Один зимою сніг горне, викидає, а другий літом мухи б'є. Ха-ха. Прикольна фраза, мені вона зайшла. І воно так і є. Бо скільки би ти його не горнув, не кидав, його все паде, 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 паде. Так і літом. Скільки би ти мух не бив, не перебивав, їх все рівно є дуже багато. Сьогодні хочу показати вам свою зарядний пристрій, який я придбав в Китаї, яким я дуже задоволений. О, знову ж таки, це буде не реклама. В принципі, дуже багато людей вже ним користуються, дуже багато людей його знають. Я не знав. Я бачив, що вони такі є, але от самі функції я не цікавився. У мене є, зараз вам покажу, у мене є такий ух на селенах.
Випрямляч такий зарядний, радянський такий ще з тих часів потужний. Ну, я ним постійно заряджав. А то оказується, що він такий, ну, він споживає там енергії багато і може бахнути акумулятор, якщо там прохлопаєш, ну, задовго буде заряджати. Є такий маленький зарядний пристрій, який споживає максимум 180 Вт, а робить роботу, ух, може заряджати від 6 ампер до 200 акумуляторів. Ще й функцію восстановлення має. Ну, це зараз я вам покажу. Ось дивіться, такий. Ух! Здоровий такий вон. От бачите, балончик з фарбою. От який він здоровий. Тут накручуєте більше-менше. Вольтаж, ампераж. Ну, витягує він так під 8-9 ампер. Ну, гудить страшно, гріється. Там селени всередині, він на селенах. Це колись десь батько, не знаю, де він його, звідки він його приволік, де він його придбав. Такий з такими ручками. Тут якась бірочка ще є. Щось там непонятно, що там пише. І ще є такий ось саморобний. Тато зробив колись. Тут 12, 6 вольт переключається. Більше, менше. Ось такий він. Ну, з нього щось чарівний димок виходив. Ну, я його виключив, поки що ним не користуюся. А тут є ще такий маленький, тут зварка трансформаторна стоїть в мене. Саморобна. І тут ще є такий з трансформатора зроблений. Також зарядний, тут до 2 ампер маленький. Акумулятор заряджати. А, бачите, <laughs> є цього добра досить. Постільки, поскільки кажуть, що то розумна зарядка, що вона там, вона дійсно розумна, вона там якісь процеси свої, вона якусь там функцію таку спеціальну заряда має, то я собі вирішив її замовити. Тим більше, що у нас вона коштувала на той час, коли я замовляв, вона коштувала 3000. На Аліекспресі я її взяв за 1100 з чимось там, з копійками якимись. Різниця відчутна. Зараз вона у нас коштує там 1900, 1800, вже нажерлися. Нажерлися вже трошки ціну скинули. А це 3000, люди, що? Не рекомендую в приміщенні заряджати ці кислотні акумулятори. Але я вам так для демонстрації включу, я не буду його довго кип'ятити, там заряджати, так покажу. Ну, в приміщенні в якому разі не заряджайте, так як пари.
Воно недобре. У мене тут є акумулятор такий від машини. Я ним підключаю, коли нема світла, я ним підключаю лампочку. Ось так. Раз. І от вона там світить. Бачите? Раз, раз. Отак. Щоб не крутити генератора, я роблю такі рухи. Ну, інколи його треба підзаряджати. І ще раз нагадаю, в кімнаті, в приміщенні, взагалі його не бажано тут держати в кімнаті, в жилі, кислотний акумулятор. Але, ну, що можна, що не можна. Ну, заряджати його точно тут не варто, бо не варто. Бо йдуть випари і воно не грає. Покажу вам зарядку. Ось такий Фоксур фірма. Назва її Фоксур. Є дуже багато похожих. Ось таких подібних є дуже-дуже багато, але нема цієї лейби Фоксур, і тут воно трошки інакше змінено. Дивіться, що тут є. Тут є, можна заряджати гелєві, AGM, автомобільні, ось такі, як цей, наприклад, мотоцикла, літій залізофосфатні і функція восстановлення. Функція типу ремонту акумулятора. 12 вольт 12 ампер, 24 вольта 6 ампер. Ну що, тут мережевий шнур ось такий і два крокодильчики. До речі, крокодильчики такі тугенькі, гарненькі. Все, що по ньому можна сказати. І тут йде 7 ступенів зарядки. Перший це йде десульфатація. Спочатку, якщо ви його підключаєте, він починає 10 хвилин його тестувати. Тестує, тестує, там тестує, аби определяє, який акумулятор, на скільки відсотків він розряджений, яка його температура. Ну, коротше, характеристики акумулятора. Перший крок іде десульфатація. Після того, там через деякий час іде м'який старт зарядки. Воно там легкими токами, воно ж там слабий ампераж дає йому. Потім йде третій, ось цей CC, об'ємна зарядка. Потім йде зарядка поглинання. Не знаю, що це за зарядка поглинання, ну щось воно там поглинає когось. Потім йде тест батареї, наскільки вона там, що вона там.
Потім йде восстановлюючий заряд. І сьоме йде плаваючий запобіжний заряд якийсь там. Ну, коротше, 7 етапів зарядки воно проходить. При підключенні цього зарядного, зараз ми підключимо, до речі, є захист від переполюсації, він просто не засвічується. Я дуже люблю завжди, у мене виходить таке, що я міняю полярність, забуваю. Ось підключаємо. Він свистить, показує температуру. Тільки я не можу зрозуміти, чи це температура зарядного, чи це температура акумулятора. Ну, воно, напевне, определяє температуру навколишнього середовища, саму температуру зарядного, я так думаю, і воно тоді дивиться, яка температура на вулиці, чи це зима, чи літо, і який давати заряд акумулятору. Я так зрозумів. Ось, бачите, 13,1, 13,0, 18 градусів. Батарея заряджена на 100%. Бачите, 100%. Так, напевне, воно определяє ось 18 градусів, я його заніс, воно трошки вже прогрілося, воно стояло там у кочегарці, у мене в котельні. І воно от показує. Зараз я вам підключу, я не знаю, що воно буде робити, бо батарея заряджена. Воно, от я включаю його в розетку, пише OFF, починає моргати батарея і пішов тест самого акумулятора. Бачите, воно оприділило, що воно 12 вольт. Бігає батарея, бігає тут зарядка, он стоїть автомобіль, заряджається. До речі, як поміняти? Поміняти можна, коли ви зняли, відключили акумулятор. Воно пише OFF, просто включений в розетку. Ось цією сенсорною кнопочкою ми можемо переключати. Оце встановлення. Встановлюю, до речі, 16 годин акумулятор. У мене був дохлий акумулятор, який простояв 3 роки. Просто я його вже О, це йде гелєвий, це йде автомобільний. Я той акумулятор вже думав викидувати, здати його циганам на металолом, чи заміняти там за новий, чи просто переплавити на свинець. Включив світодіод до нього, він світить. Я думаю, може трошки восстановлю. Ну, воно його восстановило. Зараз ми підемо, він там ще стоїть, відкритий. Так я, коли його заряджав, я його відкривав.
Самі банки, аби пар виходив. Ну, спочатку чогось воно оприділило його на 24 вольта. Потім через деякий час воно перекинуло на 12 і йшла функція цього встановлення. Ну, постійно з цими збоями світла я не знаю. Треба, щоб 16 годин він попрацював і тоді ніби та якби встановлює. А з цими відключеннями світла я не міг нічого встановити. Ну, походу він дихає. От зараз він стоїть на вулиці, там мороз, і ми просто підемо накинемо ось ці клеми і подивимося, скільки заряду в ньому є відсотків і який в ньому вольтаж. Ну, ось таке, воно розганяє, розганяє його, отак воно працює. Друзі, я не буду тут його заряджати в хаті. До речі, він на 100% заряджений, показує 13 вольт, як бачили самі. То я не буду його тут кип'ятити і заряджати. Просто хотів вам показати, як воно і що воно. Так, покажу вам інструкцію. Добре, ми його відключимо. Бачите, він шумить. Ми його відключимо. Інструкція ось до зарядного. Зрозуміти можна. Ось тут воно все описується. Дуже, до речі, дуже понятно все. Все гарно описано. Ось самі на дисплею функції, що де означають. Бачите, тут зима, літо, встановлення, а це вже все. Це вже акумулятор за шнурки і у город можна викинути. Ну, я образно так кажу. Бо посипеться зараз, а в город не можна, звичайно, не можна. Переплавити, здати. О, тут помилка якась там, бачите. А тут ємність батареї. А тут ось цей семиетапний процес зарядки, семикроковий, який я вам розказував. А тут які режими, які батареї можна заряджати. Ось таке. Ось така інструкція. І ось такі його характеристики. Бачите, розумний автоматичний. Вихідна напруга 12-24 вольти. Вихідний струм 12 ампер годин, 6 ампер годин. 4 Вт вхідна потужність без навантаження і вхідна потужність з навантаженням 150 Вт. Ось така штучка. Так, добре, давайте підемо, таки подивимося до того акумулятора і на цьому будемо, напевно, закінчувати. Так, ось дивіться, аби ви не говорили, що може я його заряджав перед тим. Бачите, він снігом припав тут. Він стоїть відкритий. Правда, що сніг туди попаде, то нічого, це дистильована вода.
Получиться. Тут чорний глазок. Це якась центра колись такий був акумулятор. Мінус. Ах ти, дихай. Дихає. Так, що тут нам покаже? 10 вольт. Ну, друзі, якщо він не дихав зовсім, то 10 вольт на морозі такому. І я його дуже давно, до речі, я його зараз підключу, нехай він собі позаряджається трошки. Ось такое я його підвішаю. О, навіть 10,2, я вже його порухав. Що воно тут? Вже 10,2. От його засунемо у розетку. Що, пише full, правда? От, бачите, акумулятор мертвенький, скажімо так. Акумулятор мертвенький. Давайте ми його ще кинемо на восстановлення і хай він собі тут. О, переключили на ключик. І хай він тут шваркає. Щось воно йому тут буде робити. Не знаю. Ну, 10 вольт тримає, якісь там світлодіоди, воно буде світити. От, бачите, показує 24 вольти. Зараз через деякий час, ну, я думаю, там десь замкнена банка, напевно. Десь є замикання в якійсь банці. О, починає булькати. Бачите? Щось воно там робить. Може, щільність треба. Може, треба електроліт якийсь сюди. Другий. Або просто, може, його треба викинути. Отако. Ну, як є, так є, друзі. Як є, так є, він світить і можна собі ще світодіодну ленту. Ну і так буде світити ще, нехай живе. Зараз це все дорогуще. Ці акумулятори, павербанки, та як з глузду поз'їжджали всі. Ціна на них, ух, ну то дихаючий акумулятор, я думаю, ще пригодиться десь. Тут, бачите, у мене є ще і такий. Ну це йому вже все, йому вже повна йому квітка. Ось, бачите, це був зарядно-пускового. 17 ампер. До речі, а що якщо... Що це літієва вона, чи яка вона тут? Ні, вона трісла вже, то вже все. То вже все, вже його можна викинути. О, тут від безперебійника так само.
Я його з пневматики розтарабанив, бо йому вже все було. Ну, таке. А цей ще дихає, ну то нехай дихає. Нехай його потрошки восстановлює. Хоча 24 вольта пише. Ну, як є, так є. І така шикарна, красива погода. Сніжок перестав падати. Свіже повітря, дуже свіже повітря. Хотів, друзі, ще вам давніше зняти відео. Ну, скоріше мається на увазі. <laughs> Але трошки попав у халепу із-за необережності. Трошки собі пошкодив ребра. Про це я вам зможу розповісти в наступному відео. Ну, таке. Моя вина. Там біля трактора, таке, таке, сяке. Ну, трошки притиснуло мене. Притиснуло, пошкодило ребра, вже тиждень. Кашельнути не можеш. Так нормально. Сміятися також. І всі, як назло, всі починають мене смішити. <laughs> Ой, ой, жесть просто. Ну, коротше, така історія. Я думаю, що я вам покажу, як воно стало. Ну, я так не покажу, як воно сталося, але саму ситуацію розкажу, як воно, що до чого. Нехай трошки, трошки очуняюся, бо я так не можу рухатися дуже сильно. Коротше, тиждень в мене випав з життя, з роботи, з такого всього. Через необачність, необережність, неуважність, ну, страдають і домашні, тому що для них пішло додаткове навантаження. Там он, гній вивезти не можу. Пробував, так розвернуло аж, аж, аж від тої болі. Ну, коротше, таке воно. Самі розумієте, хто ламав ребра, той знає. Я не знаю, на рентген не йшов, чи там тріщина, чи там перелом, ну, так рухався, ну, там теж рухається. Що ще вам не сказав по цій зарядці, це те, що вона має пам'ять. Якщо ви заряджаєте, наприклад, акумулятор і виключили світло, чи пропало світло, чи ви просто витягли його з розетки, потім поставили, він з того місця далі починає заряджати. От я від трактора заряджаю, там 100 амперний, без проблем. Без проблем заряджається. Ну, що я можу сказати? Поки що нічого поганого. Поки що працює. Скільки буде працювати? Це питання часу. Є відзиви, я ж говорю, що я не розумів сам, що таке. Тут хлопці там в групі підказали то, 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 що багато користуються ним.
Ну і я вирішив собі взяти. Попробую, думаю, а чого ні? Чому б і ні? Техніка є, акумулятори є, батареї є. Розумна зарядка дуже потрібна. Чому б і ні? Кажуть, користуються дуже довго, вже декілька років. Наскільки зараз якість, я не можу стверджувати. Будемо бачити. Якщо щось з ним станеться, ви про це узнаєте. Я вам покажу. Згорить, згорить, не згорить, не згорить. Ну, так як і всі. І всі мої правдиві відео. Бо того, що я нічого не вихвалюю. Якщо воно добре, значить воно добре. Якщо воно не добре, значить воно не добре. Якщо воно мені показалося добрим на початку, ну я кажу, що воно добре. А потім з часом, ось, наприклад, та пилочка маленька, вона мені була добра, тут пух-пух-пух згоріла. Ну, одна слабість в них – це двигуни. А ви собі вибираєте, брати вам її чи не брати. Буду закінчувати. Дуже гарна погода, гарне повітря, свіже, чисте, сніжочок. Люблю я таку погоду. Одні там зима, да, зима, холодно, бр. Класно. Класно, сніжок, свіже повітря, чуть-чуть морозна погода. Ну, це зима. Вірніше, це ще не є така аж, як у нас були зими. 15, 25, ну, це була зима. А зараз це щось обіцяють на середину тижня, на четвер там чи як, такий, вже будемо казати, серйозний, серйозний мінус, це там десь мінус 13 чи 14, там щось таке показували, але то за 2 дня можуть намалювати плюс 8 і все буде грати. Погода міняється. Наскільки я вже так пам'ятаю, моя пам'ять, погода міняється. Або її міняють. Вам гарного дня. Завжди залишайтеся людьми, миру, злагоди, добра, здоров'я. Всього найкращого.